Друзі, привіт! З вами Оксана. Сьогодні черга сирників. Любимо ми їх, не любимо, хочемо, не хочемо, а під вихідні стараюсь взяти пачечку творогу, сиру і приготувати так і з'їсти, бо це дуже корисна, поживна страва. Отже, я беру сир звичайний, одне яйце, трохи цукру, трохи манних крупів, дрібочку солі і все. Ніякої ні кориці, ні ваниліну, нічого. І панірувати буду в борошні, покажу, яким чином я виробляю легко і швидко свої сирники-пеньочки. Ось так, розтовкаю усі, усі інгредієнти разом з сиром, товкачиком для картоплі звичайним, і формую таку ж товстеньку колбаску. Якщо, друзі, це буде у вас запіканка або в формочках порційних, то ви додайте ще вершків трошечки. От, і буде такий дієтичний варіант у нас. Ну, ми сьогодні смажимо. Ось так, я беру папір для випічки, просто щоб не прибирати кухню, бо зараз сніданок, мені треба швидко. Е, всю масу творожну сирну викладаю спеціально такою колбасочкою, як варена колбаса. І злегка підпаніровуючи в борошні, щоб не розповзалася вона, не розтікалася. До речі, я забула сказати, що з манними крупами мусить тісто постояти хвилин п'ять-десять, доки ви там сковородку наладите паніровку, щоб трошки набухло, набухла манка і впитувала в себе юшечку, яка виділяється при смаженні, і яйця, і так далі. Отже, робимо ось таку велетенську колбаску. І далі, друзі, легким порухом руки, точніше ножа, просто ви берете і робите ось такі рухи. У вас чисті сухі руки, чиста красива кухня. Підпанірували злегка в борошні і на сковороду. Ось така краса, швидко і легко, друзі. Вони, виходять, такі височенькі, рівненькі. Можна ще так стаканчиком підкатати, але мені сьогодні не, не на гості, для себе так, так будуть смачно. Вони височенькі, будуть смажитися, трошечки просядуть, будуть гарно мати форму. Ви можете їх просто обсмажити і все. Я буду сьогодні готувати так, як ми любимо. Я обсмажую з однієї сторони на сковороді, потім перевертаю, тільки починає золотитися друга сторона, сиплю одну ложку цукру, отак по всій сковородці, він карамелізується, підсмажується, і тоді декілька ложок сметани або вершків, і виходить в такому соусі, як згущене молоко, тільки не дуже солодке. Ось така, друзі, краса. Далі елементарно. Перевернула, злегка притрусила цукром і одразу залила вершками, накриваю кришкою і виключаю. Ну, в мене електроплита, і ще деякий час вона остиває і якби протушується, як у печі, мліють, розумієте, сирнички такі ніжні-ніжні, аж до середини соковиті отримуються. Ви можете так сухенькі з фруктами, ягодами, з цукровою пудрою. Можете наготовити багато і тримати в холодильнику, а потім протушувати перед подачею або розігрівати.
Та й все, друзі, ролик на три хвилини. Рецепт у вас під відео знайдете. Подивимося погоду за вікном. Готуйте собі і смакуйте. Ми ж живемо, друзі, у горах дев'ятсот метрів над рівнем моря. У нас погода якомога найрізноманітніша. Там припорошено снігом і туман. Тут весна, подивіться. Далі інша гора, вона тисяча триста. Там лежить сніг, якщо вам видно. Ось так трохи збільшила. На цьому дозвольте попрощатися, друзі. Готуйте своїми руками, дивуйте і радуйте своїх близьких і бережіть тих, кого любите. Звичайно ж, я запрошую вас підписатися, поставити лайк і написати коментар від семи слів.